Калюжі крові, крики людей та сирена швидкої допомоги. Такою цю ніч пригадує житель Запоріжжя Сергій Заєць. На місце удару ворожого ФАБу він приїхав вночі, коли дізнався, що вибуховою хвилею пошкодило будинок рідних.
Дружина пішла до родичів. Я пішов туди, думаю, може, допомога комусь потрібна. Два чоловіка лежали, один притомний, другий непритомний. І магазин, той, що на зупинці. Дивимося ж, його розвернуло з одної сторони з поліцейським і ще з одним хлопцем. Пішли туди дивитися, двері були вирвані. Ми ж почали розгрібати, дивлюся, голова жінки наче. До шиї я дотягнувся, я провірив пульс. Ну, наче немає. Витягнули, ну дивлюсь, у неї там поранення такі, що черевної порожнини, тобто далі ми вже не витягували. Сказали парамедикам, що там загибла жінка.
Я одразу вибіжала, при мені два мальчика померли. Вони рядом під аптекою вже лежали, ну, один вже загиблий був, а другий кричав «нога, нога, нога». Хлопці йому давали допомогу. Як, то вони двоє й померли. Витягували з кіоска, дівчина кричала дуже. От, ну, тобто в перші хвилини було жахливо. Люди плакали, дівчинка десь з собачкою пропала, я не знаю, що з тою дівчинкою, пішла собачку вигулювати, нема дівчинки.
Оговтується від пережитого місцева жителька Антоніна Ураганова. Її будинок розташований за кілька десятків метрів від місця влучання. В оселі жінки вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило балкон. Антоніна каже, не розуміє, як сама залишилася неушкодженою.
Це було дуже страшно. Я сиділа на кухні біля вікна. І вдруг як побахнула я отак, ну, тридцять сантиметрів від вікна. Я дуже злякалася, побігла у ванну, дивлюся, я вся ціла. Як я могла залишитись ціла, як оце все скло на мене сипалося. Ой, слава Богу, що жива. І зразу думаю, а як люди? І, і крики і тут під'їжджали, і сигнали, і швидка, і пожарки, і гасили, довго гасили.
Оселя Антоніни потерпає від російських атак вже вдруге. Та попри це жінка ділиться, планує залишатися у рідному місті.
Та ну який стан, це ж уже ось неділю тільки, як поміняли, вже ж було розбите. Цей був страшний. Тоді вилетіло скло, теж ходили, допомагали, зразу закривали ю ес бі. А зараз це взагалі дуже, дуже гучно. Виїжджати не буду.
Що тут тримає?
У мене тут діти, у мене онук воює. У мене навіть не було думки уїхати звідсіля. Треба триматися. Все рівно Вистоїмо.
Нагадаємо, вночі двадцятого листопада військові Р Ф вдарили по місту ФАБом, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок атаки зруйновано зупинку громадського транспорту, пошкоджено торговельні ряди, магазини, автівки та багатоповерхівки. Деякі з них понівечено від обстрілів вже втретє. Світлана Гарбузова, Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.